Влаштуйтесь зручно. Ваша спина має бути максимально рівною. Очі заплющіть, щоб сконцентруватись на собі. Зробіть глибокий вдих і спокійний, помірний видих. Складіть долоні в молитовний намасте. Ще раз зробіть глибокий вдих, спокійний помірний видих. Внутрішньо посміхніться. І далі повторюйте за мною. Я закликаю вищі сили світла. Я закликаю богів і богинь з усіх вимірів Всесвіту. Я закликаю свій вищий потенціал янголів і архангелів. Я закликаю духовних вчителів і наставників. Я закликаю представників мого роду по батьківській та материнській лініях об'єднати мене з усіма учасниками нашої групи. Я об'єднуюсь через вищі потенціали з усіма робітниками світла, які сьогодні і зараз підсилюють поле любові задля перемоги світла на землі, задля перемоги України і відновлення миру на всій планеті Земля. Дякую, дякую, дякую. Опустіть ваші долоні, очі заплющені, дихання спокійне і рівне. Відчуйте, як в центрі вашої грудної клітини розгорається і підсилюється біло-золотисто-сріблясте сяйво. Ваше внутрішнє джерело вашого внутрішнього сонця стає сильнішим, коли ви на нього дивитеся внутрішнім взором. Всі ваші відчуття, вся ваша увага сконцентровані зараз на вас самих. Дихайте спокійно та повільно і дивіться в центр своєї сердечної чакри. Глибокий вдих, глибокий видих. Світло в центрі вашої сердечної чакри підсилюється і розширяється.
Ви відчуваєте, як кожна клітинка вашого тіла, вона знаходиться в резонансі з вашим серцем, з вашим сердечним центром, з вашим власним полем любові, носієм і джерелом якого ви завжди були і є сьогодні і зараз. Ви завжди будете нести це світло, тому що ви і є сутність світла. Відчуйте цю глибину «Я є світло», дивлячись в центр своєї сердечної чакри, розширюйте вібрації світла максимально. Дихайте спокійно і повільно. Відчувайте, як світло заповнює вас настільки, що контури вашого фізичного тіла розчиняються. Ви розчиняєтесь у світлі, а світло і є сутність Бога. Відчуйте, як світло виходить за межі вашого фізичного контуру і починає заповнювати простір, в якому ви знаходитесь. І зараз ви чиста свідомість, чиста думка. Ваші думки абсолютно чисті і наповнені світлом, наповнені любов'ю. Зараз це світло із центру вашого серця ви починаєте роздавати у простір довкола вас. Ви ділитесь тим, чим є насправді. Ви спочатку ділитесь своїм ближнім оточенням, це ваша сім'я, і згоди вищих потенціалів всіх учасників цієї події і всіх людей на землі, ми проводимо цю практику єдності в світлі і любові. Дихайте спокійно і повільно. Відчуйте, чим більше ви віддаєте світла із середини, тим сильнішим всередині ви стаєте.
Чим більше світла ви віддаєте іншим, тим більше у нього, його у вас прибуває. Сфокусуйтеся на цьому відчутті. Всі, хто транслює світло, завжди стають ще більш світлими. Всі, хто дарує любов, примножує цю любов. Транслюйте зараз у простір світло із центра вашої грудної клітини, із сердечної чакри. І зараз подумки розширяйтеся до безмежності простору довкола вас. Виходьте за межі вашого міста, країни, навіть за межі планети. Відчуйте, як ви є просто свідомість, свідомість Бога-Творця, який пізнає себе на землі. Усвідомте, що ви, саме ви, улюблене дитя Бога і богині. Саме божественна сім'я, космічна ваша сім'я. Мати і батько люблять вас завжди і благословили вас тут на землі проходити земний шлях з вашими земними батьками. І ця єдність зараз духовного і земного дає вам стабільність, силу і розуміння, навіщо ви втілились тут на землі. І зараз з цього стану благодаті перемістіть свою увагу в ваше місце спокою, туди, де росте ваше потужне родове дерево, де ви можете побачити образ дерева. Це одночасно космічне дерево і дерево вашого роду, це образ вас самих, це потужна метафора, яка нас зараз всіх об'єднає. Подумки уявіть своє родове дерево. Стовбур – це ви, тож обійміть це дерево, щоб повністю злитися з ним і відчувати себе всередині цього образу, образу дерева.
Ваші діти, внуки і нащадки – це ваша крона, яку ви здіймаєте як в молитовному жесті до сонця, до Бога зовнішнього. І його енергії ви пропускаєте через себе, через кожну гілочку і листочок, наповнюючи свій стовбур, випрямте свою спину. Відчуйте, як енергії космічні спускаються зараз по вам, ідуть вниз, в глибини, і відчуйте, як з ваших ніг проростає потужне коріння. Воно надзвичайно сильне, і воно йде в глибини землі, проростаючи в землі. Це наші з вами пращури. Це наші праматусі, прататусі на багато тисяч втілень тут на землі. Наші корені. Ми зараз на них дивимось і наповнюємо світлом. Вони сяють і дають нам у відповідь своє благословення і любов. Наша мудрість, вона невидима. Вона десь в глибинах цих коренів. І вона зараз піднімається по кореням до нашої свідомості. Колись ваші праматусі і прататусі жили, і зараз живемо ми з вами. Внутрішнім взором, вашим внутрішнім сканером. Заглибтесь у цю корневу систему. Ви можете побачити, як багато коренів під землею переплітаються один з одним. І це не тільки корені вашого дерева, це сусідні дерева, тому що вся планета Земля, вона вся повністю покрита родовими деревами інших людей. І зовнішнє у кожного дерева свій стовбур і своя крона. Нам здається, що ми такі різні, різні сімейні системи. Але під землею, подивіться, всі ці корені вже багато-багато часу переплелися. І вся планета Земля на підземному, потойбічному рівні є одною величезною сіткою цих коренів. Це єдина людська єдність. Це те переплетіння, яке невидиме, але єдине. І корені живлять один одного, передаючи імпульси світла.
Так живе планета. Планета Земля існує, коли ці корені між собою взаємодіють. І зараз ми саме туди спрямовуємо свою увагу, свою любов, свою вдячність до своїх коренів, до того, хто був до нас і народились ми. А на дуже-дуже глибинному рівні колись на планеті Земля жили перші люди, і до них ми також маємо відношення. І цим людям боги засіяли свою божественну сутність і дали свої настанови. І ці перші люди, наші з вами, прабатько і праматуся, і як би ми їх не називали, вони вірили в те, що ми з вами будемо жити щасливо, радісно. Вони нам транслюють через ці корені свою мудрість, а ми в свої, в своєму житті так рідко її піднімаємо з глибин. Тож відкрийте своє серце, вдихніть цю мудрість, підніміть її із глибин єдності всіх коренів, всього людства. Підніміть до своєї сердечної чакри, підніміть по своєму стовбуру, наситьте своє життя, свою свідомість, кожного свого нащадка цією мудростю всього людства, мудрістю, яку набували на землі всі люди. Відчуйте, що ви спадкоємець величезної людської і космічної божественної мудрості. Вдихніть більше світла через своє серце в ці корені. Вдихніть, видихайте, вдих, видих. Нехай корені вашого дерева стануть світлими, біло-золотисто-сріблястими. І нехай біль, страждання, тривоги, агресія розчиняться. Промовте: я є світло, я є любов.
І знову сфокусуйтеся в своєму тілі, в тут і зараз. Знову перемістіться в те місце, де ви зараз знаходитесь. Відчуйте своє тіло таким, яким воно є. Відчуйте, що ви сидите в зручному положенні, ваша спина рівненька, хребет вертикальний, по ньому, як по стовбуру дерева, біжуть два потоки. З землі піднімається глибинна, потужна мудрість, яка об'єднує нас всіх між собою. А зверху, через вашу крону, через ваше волосся, через вашу голову, вам завжди, нам всім завжди йде благословення на тонкому плані Бога Творця, Абсолюта, Єдиного. І ми зараз відчуваємо себе благословенними на духовному, матеріальному рівні. Ми відчуваємо себе об'єднаними всередині і об'єднані світом. Ми зараз з вами проживаємо об'єднання глибинної мудрості індивідуальної з мудрістю людей довкола. Ще раз промовте: «Я є світло, я є любов». Відчуйте, як ця проста мантра робить чудеса в вашому центрі сердечної чакри. Стає сильнішим і сильнішим потік біло-золотисто-сріблястої енергії. Ви – джерело світла, ви носій світла, ви світло проявляєте в думках, в словах і вчинках. І зараз уявіть, що ми з вами всі обіймаємо планету Земля і в наших обіймах, в наших світлоносних обіймах на планеті Земля стає менше агресії, менше енергії конфліктів, війн, розчарувань, болю. Ми просто посилаємо на планету своє світло душі, об'єднавшись з усіма робітниками світла на планеті у цих потужних вібраціях сьогоднішнього дня. Ми об'єднуємося на тонкому плані поза часом і виміром. Ця практика буде діяти в будь-який момент, коли ви будете її практикувати.
Тож складіть ваші долоні в молитовний жест і ще раз промовте: дякую всім присутнім за практику єдності і мудрості. Дякую всім тонким на тонкому плані проявам світла, богам, богиням, янголам, архангелам, вчителям і наставникам і вищим потенціалам. Дякую всім людям, які об'єднуються в таких практиках для відновлення миру на всій землі. Присвячую цю практику перемозі України. Дякую, дякую, дякую. І зараз зробіть глибокий вдих і на видиху з посмішкою розплющте очі.